Розширений спектр безоплатних медичних послуг для ветеранів. В Україні запровадили експериментальний проєкт на рівні первинної медичної допомоги для воїнів, які брали участь у захисті нашої держави. Подробиці реалізації проєкту у Чернівцях вже за мить. Підтримати українських захисників, які повернулися з пекла бойових дій та змушені продовжувати боротьбу з наслідками війни навіть у цивільному житті. В межах експериментального проєкту українські ветерани отримують можливість скористатися розширеними послугами у свого сімейного лікаря. Проєкт поширюється на воїнів, які були звільнені з військової служби та мають статус учасника бойових дій, а також осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Цей проект, по суті, він є доповненням до програми медичних гарантій, а саме до пакету надання первинної медичної допомоги, який у нас в місті надається закладами первинної медичної допомоги, це два центри, а також поліклініками. Цей проект має свою специфіку, і не можна сказати, що він дублює первинну медичну допомогу, тому що основні акценти там приділяються реабілітаційній допомозі, психологічній допомозі, лікування гострого болю, а також співпраці з органами соціальної політики.
Як зазначає виконувачка обов'язків начальника управління охорони здоров'я міськради Галина Бовкун, наразі всі сімейні лікарі Чернівців пройшли навчання за програмою надання первинної психологічної допомоги.
Вони співпрацюють з центрами психічного здоров'я, які розташовані у нас в першій поліклініці на вулиці Шкільній, 6, а також у другій поліклініці філіалі на вулиці Героїв Майдану, 226. Тобто при потребі військовий може бути скерований в центр психічного здоров'я, де він буде консультованим лікарем-психіатром, психологом або психотерапевтом.
Своєю чергою реабілітаційна допомога надається амбулаторно у двох поліклініках та стаціонарно у центральній міській клінічній лікарні.
Основні акценти – це реабілітація, психологічна допомога, лікування хронічного болю та залучення соціальних працівників, які можуть вирішити соціальні проблеми, які можуть виникнути у ветерана. І в цьому напрямку ми співпрацюємо з Центром соціальних послуг, який надає нам фахівців для консультування ветеранів.
Експериментальний проєкт фінансується на підставі укладених з лікувальними закладами договорів за кошти державного бюджету, додає Галина Бовкун.
Наразі такі договори не укладені, але вже заявили про наміри укладення таких договорів три заклади. Це міська поліклініка 3, Центр первинної медичної допомоги в Садгорі Та міська поліклініка номер 2.
Аби скористатися послугою, ветеран повинен мати укладену декларацію з сімейним лікарем або терапевтом, який працює у закладі з договором на експериментальний проєкт, та надати оригінали наступних документів.
Він має взяти документ, який посвідчує те, що він є учасником бойових дій, або документ, який посвідчує, що в нього є група інвалідності, яка пов'язана з бойовими діями, з війною.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.